У прямокутній системі координат у просторі задано точки А з координатами мінус шість, мінус три, шість і точка Б, що симетричні одна одній відносно початку координат. Визначте довжину модуль вектора А Б. Побудуємо. Так, є точка А з координатами і точка Б, які симетричні одна одній відносно початку координат. Симетричні. Це означає, що вони знаходяться на однаковій відстані. Початок координат, отже, А О дорівнює О Б. Початок координат, отже, нуль, нуль, нуль. Визначте довжину модуль вектора А Б. Давайте знайдемо довжину А О. Є в довідкових матеріалах формула. Нам потрібно, так, напишу тут мінус шість, мінус три, шість. Від мінус шести відняти нуль, мінус шість, мінус нуль, мінус шість і в квадраті. Додати мінус три, мінус нуль – це мінус три і в квадраті. Додати шість відняти нуль буде шість у квадраті. І це все під коренем. Мінус шість у квадраті обчислюємо тридцять шість, мінус три у квадраті дев'ять, шість у квадраті тридцять шість. Це все під коренем. тридцять шість і тридцять шість – сімдесят два, плюс дев'ять – вісімдесят один. Корінь з вісімдесяти одного – це дорівнює дев'яти. Ми знайшли відстань А О дев'ять. Симетричні на однаковій відстані, отже, О Б теж буде дев'ять. Два рази по дев'ять – вісімнадцять. Варіант Г.